Друзі, перші про головне поїхали. Загалом ви побачите те, що каже Трамп, і те, що я можу підтвердити, пише Олексій Гончаренко. Трамп дуже сильно розізлився на Зеленського. Дуже він про це ще раз сказав зараз на своїй розмові з пресою. Я знаю трохи більше зі спілкування з командою Трампа, і це не дуже добре, але ситуація виправляється поступово. Гарно зіграв пост Зеленського з вибаченням. Проблема в тому, що ми зараз знаходимося в гіршому положенні, ніж могли. Це зробили ми самі. Знову ж таки, що робити? Перше – говорити, говорити, говорити з адміністрацією Трампа і близькими до Трампа людьми. Друге – використовувати протестантську карту. Україна найбільша протестантська країна Європи. Це потрібно робити. Третє – постаратися не пиздіти в медіа, бо сьогодні, наприклад, Подоляка заявив французькому виданню, що Зеленський був абсолютно правий і він не збирається вибачатися. Навіщо це? Для чого це? Для кого це? Це допоможе нашому П П О, чи ми російські ракети будемо Подоляками збивати? Давайте будемо реалістами. Без США нам не вижити, тому замість того, щоб робити своїх ворогів, давайте будемо з ними друзями. Політолог Ігор Савчук пише наступне: Макрон ставить крапку в ілюзіях. Європа більше не залежить від Сполучених Штатів Америки. Макрон заговорив і так, як не говорив жоден європейський лідер після Другої світової, без евфемізмів, без ілюзій, без надій на Вашингтон. Відтепер Франція бачить реальність. США можуть більше не бути союзниками Європи. Росія готується до нової війни. Майбутнє контингенту залежить від готовності боротися. Мир не може бути капітуляцією України чи слова Трампа, Макрона. Хрест на всіх, хто мріє домовитися з Кремлем. Мінські угоди довести, що Росії не можна довіряти. Єдиний аргумент, який розуміють у Москві, це сила, і Франція готова її показати. Наступного тижня Париж забере військових начальників країн, які готові гарантувати мир в Україні, а не папірцями і переговорами, а реальними силами на землі. Європа перестає бути беззубою. Це не просто про Україну, це про новий порядок у світі. Франція офіційно заговорила про ядерне стримування для всього контингенту. Макрон прямо натякає, якщо США під Трампом кинуть Європу, французький ядерний щит буде на місці. Такого ще не було в новітній історії, але найцікавіше навіть не це. Пан Макрон готує армію. У Берліні піднімається ще одна важка фігура – Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини, жорсткий, холодний, прямий. Уперше за десятиліття в Європі є тандем лідерів, які не ховатимуться за спинами американців. Мерц прийшов до влади і в момент, коли США під Трампом вже не хочуть тримати Європу за руку, і він це розуміє. Європа має стати незалежною від Америки. Це не просто фраза, це нова стратегія. Він хоче перекинути центр прийняття рішень у Є С, Парижі, Берліні, Варшава, Лондон. Тепер це ядро нового порядку. Європа вже не буде контингентом, який боїться власної тіні. Вона озброюється, вона інвестує у власну безпеку, вона готується до будь-якого розвитку подій. А Україна в цьому процесі не об'єкт, а ключовий союзник. Старий світ та Європа просила у Вашингтону дозволу діяти. Закінчився, починається нова епоха, і у цій епосі Україна один із її тих, хто диктує правила. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.